1 березня чернігівці прощатимуться з загиблим бійцем. Для вшанування пам'яті загиблого учасника антитерористичної операції Пономаренка Дмитра Олександровича, молодшого сержанта військової частини А-3547 Збройних сил України та пам'яті військовослужбовців, учасників АТО, які загинули, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, мирних жителів. На сході нашої країни в місті Чернігові 1 березня оголошено днем жалоби. Відповідне розпорядження підписав чернігівський міський голова Владислав Атрошенко, йдеться в повідомленні муніципалітету. Цього дня на офіційних установах приспустять державний прапор та повісять чорні стрічки. Також обмежать розважальні заходи. На ринках, у закладах торгівлі, ресторанах, в громадському транспорті, вуличного мовлення заборонено звучання розважальної музики. Прощання з Дмитром Пономаренком буде в Катерининській церкві 1 березня об 11 ранку.